На початку грудня контррозвідка Ес Бе У викрила у Рівному жінку, яка, ймовірно, співпрацювала з російськими окупантами. Вона публічно розповсюджувала матеріали із проросійськими наративами та пропагувала ідеї руського міра через соціальну мережу «Однокласники». Вдома у жінки провели обшуки і знайшли там значну кількість видань російської літератури, зокрема пропагандистської.
Викрили шістдесятидвохрічну рівнянку, уродженку Російської Федерації, яка через заборонену в Україні соціальну мережу «Однокласники» публічно розповсюджує матеріали з проросійськими наративами, демонструючи свою антиукраїнську позицію та пропагуючи ідею руського міра. За результатами проведених санкціонованих обшуків правоохоронці встановили дружні зв'язки зловмисниці з громадянами та колишніми військовослужбовцями Російської Федерації. Крім того, під час слідчих дій виявлено та вилучено значну кількість друкованих видань держави-агресора.
Цю жінку звуть Ольга. Вона народилась у Росії, а в дев'яностих переїхала до Рівного. Згодом влаштувалася тут на державну посаду. І не аби де, а в Рівненському державному гуманітарному університеті. Викладає жінка на факультеті історії України. Та от замість українознавчих дисциплін пані Ольга прославляла перед студентами історію країни-агресора. Ректор університету каже, такою звісткою був обурений.
Потім пройшло пару днів, вона прийшла. От я, напевно, була не, ну, не права. Я кажу, а як вона по-російськи говорить? Кажу, а як ти вважаєш? Молодые мальчики їх убивають. Це наші діти. Їх убивають на фронті. Так це нормально, да? Та то не так поняли. Поняли, я кажу, предмет. Ти викладаєш і робиш, а не говориш ерунди, ерунду. Молодые мальчики і так далі.
Та попри це, жінка продовжує працювати в університеті. Ректор пояснює, звільнити її немає права, мовляв, треба дочекатися результатів слідства. Викладачі та студенти університету на місці відмовилися від коментарів. Ситуацію прокоментував один із випускників ер де ге у.
Ще за навчання в університеті я, спілкуючись зі своїми друзями та знайомими з історичного факультету гуртожитку або, можливо, на перервах, досить часто чув, що вона е, задіває такі речі, як е, руський мір на своїх лекціях, також вихваляє Росію та возвеличує її над Україною. Це абсолютно неприйнятно та неприпустимо продовження діяльності цієї викладачки у просторах е, не лише Рівненського університету, а й будь-якого іншого.
Ми спробували знайти пані Ольгу на її робочому місці, та виявилось, та пішла у відпустку за власний рахунок. У деканаті історичного факультету коментувати ситуацію відмовились до з'ясування обставин. Сконтактувати з викладачкою вдалося телефоном, але та була небагатослівною.
Не намірена це коментувати, тому що там ні слова правди немає. Це накльоп. Я не буду з вами розмовляти на цю тему. Всього найкращого, до побачення.
Правоохоронці кваліфікували дії викладачки як поширення комуністичної символіки та пропаганду комуністичного режиму. За це їй може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Якщо слідство виявить, що жінка співпрацювала з російськими окупантами, покарання може бути суворішим. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал I T V.